Ми будемо говорити про структуру, про, про яку десятиліттями майже нічого не знали. Настільки, що її назва у відкритих джерелах фактично засекречена. Це служба К, підрозділ, який відповідає за найстрашніший елемент російської ядерної доктрини – ядерні валізки, ну або ж чегети. Саме ці офіцери невідривно супроводжують президента, міністра оборони та начальника генштабу, тобто трьох людей, які мають формальне право на використання ядерної зброї. Центр досьє отримав внутрішні документи цього підрозділу і вперше встановив імена його співробітників, їх п'ятдесят три. Серед них капітани, полковники і навіть генерал-майор.
Одним із ключових елементів роботи служби К є те, що її офіцери буквально носять за спиною російського президента. Йдеться про так званий ядерний чемоданчик або чегет. Портативний термінал із кодами та каналами зв'язку для запуску російського ядерного арсеналу. Назовні це виглядає як звичайний чорний портфель, але Кремль подає його як символ великої ядерної держави. Чегет – лише частина широкої системи «Казбек», створеної ще у радянські часи, коли під час підльоту американських ракет до ес ер ес ер скорочувався до кількох хвилин. Отже, система мала забезпечити можливість віддати наказ про застосування ядерної зброї і навіть тоді, коли керівництво не встигає дістатися командного пункту. Тому ядерні валізки постійно перебувають поруч із трьома посадовцями, які мають ухвалювати такі рішення – президентом, міністром оборони та начальником генштабу. По суті, Чегет – це не символ статусу, а комунікаційний термінал, який передає наказ у разі екстреної загрози. Його часто порівнюють із американським ядерним футбольчиком.
За російською ядерною валізкою стоїть ціла інфраструктура масштабу кінця світу. Те, що офіційно називають валізою судного дня, починалося ще у Власисі, там, де у сорок першому Жуков керував обороною Москви. На цьому місці згодом збудували підземне місто з бункерами, коридорами і багатоярусними сховищами. Усе для того, щоб російське керівництво могло зберегти керованість навіть у разі ядерного удару. Архітектура апокаліпсису, так би мовити, з елементами радянського стилю. У вісімдесятих поруч звели ще один бункер, глибше і міцніше. Саме тоді сходиться інформація про всі стратегічні ракети Росії – від мобільних ярсів до шахтних кармат. А ракети звідти не запускають, але накази на старт виходять саме з цих коридорів. І все це має працювати навіть у постапокаліптичних умовах. Автономна вентиляція, броньовані двері, запаси харчів. Таке враження, що продумали усе, крім того, що відбувається у реальній російській армії. Саме з цього надсекретного середовища і відбирають офіцерів до найтаємнішої структури ер ве ес ен – служби К.
Центральний командний пункт споруджувався відкритим способом у котловані з подальшим зворотним засипанням. Якщо орієнтуватися на відкриті дані, можна припустити, що цей об'єкт став однією з найбільших радянських спеціальних фортифікаційних споруд дрібного залягання. Декілька поверхів, сотні приміщень різного призначення, кілька кілометрів коридорів та близько п'ятисот чергових співробітників.
Її офіційна назва – Спеціальна служба стратегічного зв'язку або військова частина двадцять шість двісті дев'яносто дев'ять. У відкритих джерелах ця назва зустрічається буквально кілька разів. Дослідники вважають, що літера К може означати Казбек – автоматизовану систему управління ядерними силами. Як раніше вже згадувалось, Казбек створювали як систему, здатну забезпечувати керівництво країни зв'язком із ядерними силами з будь-якої точки світу. Офіцери служби К, ті, хто стоїть поруч із цими валізками, саме вони тримають систему у безперервній готовності, забезпечують шифрування та передачу команд і у разі потреби зобов'язані захищати чегет зі зброєю навіть в руках. Кожному видають пістолет і вісім набоїв. Їх завжди двоє, один несе основну валізку, другий резервну на випадок збою обладнання. Традиційно на офіційних заходах ці офіцери у формі В М Ф. Не тому, що це моряки, а тому, що колись, колись, колись Раїса Горбачова побачила такий же супровід у американського президента.
Значна частина співробітників – вихідці із центрального командного пункту ракетних військ стратегічного призначення. Серед них Юрій Тюрін, Володимир Полищук, Лев Кірсанов, Володимир Коробушин та інші. Чимало офіцерів служби К пройшли через Національний центр управління обороною, головний нервовий вузол російського військового командування. Інші мали досвід роботи у космічній розвідці. Наприклад, Олександр Рябохін служив у підрозділі, що відстежує запуски ракет. Найяскравіша біографія у капітана першого рангу Євгена Шихова. Він розпочинав службу на Чорноморському флоті і командував ракетною батареєю крейсера «Москва», того самого, що брав участь у затопленні острова Зміїний, а згодом був знищений українськими силами в квітні двадцять другого року. Втім, Шихов ще до цього покинув флот і понад чотирнадцять років входив до екіпажу літака судного дня, а у сімнадцятому перейшов до служби К, отримавши доступ до ядерної валізки.
Попри надсекретність і колосальну відповідальність, офіцери служби К отримують такі ж зарплати, як і звичайні російські контрактники. До повномасштабної війни їхня винагорода становила близько ста сорока — ста п'ятдесяти тисяч рублів на місяць. Водночас те саме розслідування досьє показує, за дверима структур, які Кремль називає ядром безпеки держави, стоять люди, чиї стиль життя та поведінка зовсім не схожі на образ непохитного ядерного щита. Багато офіцерів активно ведуть соцмережі, публікують фото з відпочинку, родинних свят і навіть зі службових заходів.
Відпочивають переважно в Росії, не з патріотизму, а через обмеження. Допуск до надсекретної інформації не дозволяє їм виїжджати за кордон без спеціального дозволу. Усі мають допуск до за першою формою, ну а це найвищий рівень секретності, який у Росії може отримати військовий.
Втім, тим дивніше виглядає наступна картина. Наприклад, в одного з офіцерів Євгена Шихова сестра вже понад двадцять років живе у Штатах і має американське громадянство. Еф ес бе про це знає, родинний зв'язок зберігається, сестра регулярно приїжджає до Росії. І це жодним чином не вплинуло на його допуск до чемоданчика судного дня. Серед співробітників служби К десятки активних профілів у соцмережах, ВКонтакті, Однокласники, Фейсбук. Частина публікує фотографії з Кремля та офіційних церемоній, інші мають анкети на сайтах знайомств, де шукають короткострокові стосунки під власним ім'ям. Є й показові дрібниці, дехто з офіцерів залишає коментарі на Google Maps. Фактично, це робить не такими вже ж і секретними їх, як здавалося, і розкриваючи свої маршрути. Один з них, наприклад, публічно поскаржився на роботу продуктового магазину прямісінько біля будівлі Міністерства оборони Росії. Ось так.
Ну і такий цифровий слід виглядає особливо іронічно з огляду на те, що саме ці люди, за версією кремлівської пропаганди, тримають у руках один із найчутливіших елементів російської ядерної системи. Уся ця історія зі службою К показує, за зачиненими дверима Кремль довіряє одну з найвідповідальніших функцій держави військовим, чий спосіб життя і публічна поведінка часто не відповідають образу непохитного ядерного щита.